Як атеїсти виживають на війні? Давайте глянемо.
Я завжди хлопцям говорив, що моліться, я вас дуже прошу, і особливо молодняку. Вони думають, що життя – це комп'ютерна гра, що ти не умреш. Це дуже страшна така ілюзія в них. І вони часто потім гинуть із-за цього. Що були такі от ярі атеїсти, які казали, що я, братик, та я знаю своє, ну що ти це? І йшли в бой. Я рожденний до війни, я рожденний. Через 4 дня повернулися, поранені половину, одному там ногу відірвало там. І всі, хто молився, вижили. Ну реально прям. І був такий момент, коли я з Нікітосом зустрівся, він такий був ярий атеїст, і він каже: братан, чесно, так відійшов на сторону, щоб другі не чули, щоб не сміялися. Він каже, по нам працював танк, розвалив хату одну, ми викарабкалися, викопалися, побігли в другу. Каже, почав стріляти в другу хату. Він каже, я впав на коліна, хлопці вибігли, каже, стіна впала, я впав на коліна, підняв голову, а хати нема, і лише одна стіна. І на стіні «Отче наш». І він...
Що?
Молитва написана, ну така кухонна, знаєш, у людей, в сім'ї, стандартна.
Стандартно.
І він каже, я спомнив, що ти казав, що треба молитися. Він каже, я вже біг і молився всю дорогу. І коли він переводився, його перевели в спецназ, там, спеціальний, коротше, підрозділ класний один. І він коли йшов геть, я йому на прапорі написав, от можете показати картинку цю, я йому написав: Нікітос, пам'ятай, як Бог врятував тебе на Мар'їнці.